Вулиця Братів Рогатинців. Ось тут ще дві зміючки є. Там Холі-Молі свою фотозону встановила. І тут все ще ця фотозона. А ми прогуляємося в напрямку до Галицької, тоді на Староєврейську і на Сербську. Це так пропонується маршрут. Можливо, він буде коригуватися. Чути вже колядки колядують в центрі Львова. А різдвяно-новорічні свята тривають. А, ще одну ялинку, яку ми ввечері дивились. Давайте і за дня подивимося. Автомобіль. Втічемо. Покажемо таку ялиночку. І звідси вже йдемо на Галицьку. А з Галицької на площу Ринок. Ні, <laughs> я обіцяю інакше. <laughs> З Галицької на Староєврейську, а з Староєврейської на Сербську, а з Сербської на площу Ринок. Бачите, як добре, що я вчасно згадав. А вечері гарно все підсвічується.
Ні, я пам'ятаю, ми підемо на Староєврейську, не переживайте. Вона не дуже заповнена. Все ще. 16:07. Так, ще, до речі, на що звернув увагу. Тільки наближаються різдвяно-новорічні свята, у Львові традиційно чути більше російської мови на вулицях. О, є такий тренд. На жаль. Ну і що це справді? Що 16 година і що в 16 ніколи, що думають, що в 23 хтось буде. А, фотозона чотирьох чебуреків. Пишіть, до речі, в коментарях з цих всіх кафе, ресторанів, <clears throat> які ми вам показуємо, <clears throat> які фотозони вам найбільше сподобались. Ну, цікаво знати вашу думку. Я свою думку маю, я теж її потім озвучу. Але спочатку ви напишіть в коментарях, яка вам фотозона подобається, яке кафе більше подобається. Сербська.
Ну що, на площу ринок. А, ще на шоколадну хатинку подивимося. Бачите, є шоколадна хатинка, шоколадний Миколай. Я питав за ціни, це не продається. Ну, оце велике не продається. Менші штучки можна купити, воно має ціни.
Я бабушке утром предлагаю тоже. А кто?
Трамвай номер 2. Що п'яна вишня? Ну, п'яна вишня наливається. П'ється, все як має бути.
Ще 100 метрів.
Дівчина хлопця вмовляє пройти ще 100 метрів з нею. Я би не пішов. Так. Треба нам вийти. Чудо-потяг, до речі, бачите, кілька днів він не курсував, не прийшли свята, знов чудо-потяг курсує. Підійдемо, подивимось на шопку. Екскурсія на електромобілі. Тут фотозона з гусаками. На будь-який смак фотозони. А, і тут на горі теж є ведмедики. А, їх видно. І гусак. Наш друг гусак. Львівський гусак передає вітання трускавецькому гусаку. А автомобіль проїде. І ми підійдемо до шопки.